Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про узбецькі чоловічі труси, які є у продажі в нашому магазині. Ось це сімейні труси і боксери. Боксери маємо такого гарного кольору асфальт, ну і дві штучки є ще ось зелених. Вони недорогі, коштують 125 гривень. І боксери йдуть в розмірі 48, 50, 52, 54 і 56. Заміри я не робила. Можу зробити заміри, але вони такі, бачите, от вони так пошиті, що і не дуже їх поміряєш. Дивіться, оце 48 розмір. 48 розмір. Ось це 56 розмір. 56 розмір. Розміри тут повні. От хто носить 56 розмір, то не треба ні більшого, ні меншого. 56 розмір. Ось такі, 125 гривень. Склад тканини 100% бавовна. Ось така ось ластовичка подвійна, що зараз теж актуально, бо вже шиють одинарну ластовичку. Тут ластовичка подвійна. Ось. Дуже м'якенька тканина. Ну, взагалі весь узбецький трикотаж відрізняється дешевою ціною і гарною якістю. Ось такі. І зелений колір залишились розмір М і L. Це 46 і 48. Далі такі сімейні труси. Вони теж 48, 50, 52, 54, 56 розмір. Ось коштують ці труси всього-навсього 100 гривень. Ось це 48 розмір, бачите? Теж вони йдуть розмір в розмір. Хто носить 48, значить треба брати 48. Хто носить 56, треба брати 56. При необхідності зроблю всі заміри вам. Ось такі вони. Це сімейні труси і боксери. Це тут склад тканини теж 100% бавовна, дуже м'якенька і якісна. Гарно перуться і гарно носяться. Замовити ці труси ви можете у нас на сайті parus.com.ua, а також за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми товари наші Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж з авансом. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться посиланням зі своїми друзями, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!